Всім привіт! Ми із моєю сестрою Дашою. Даша, ти де? Гуляємо в МН2. Тут Даша. Ой. І ми будемо гуляти зараз, ось її скін. Зараз будемо гуляти. Ідемо до Даші, щоб ви побачили мій скін і неї скін. Якщо що, у мене такий скін поки що. Ой. Ось о Даша, ось у нас однакове оружие. Ось ми вдвоєм. І йдемо вбивати Дашу. Зараз я якраз вам ну, показати хованки, де можна заховатися. Перша хованка це ой. Отут можна заховатися, якщо ви граєте просто в МН2, не в цю ігру. Заховатися тут, і вряд ли вас хтось побачить. Ну, як зараз, ну, тут ховалась Даша, не можна ще заховатися отут, ну, якщо ви маленьким зростом. Можете зробити даже скін для цього. Так от, добре, йдемо далі. Всегда беремо оружие із-за того, що щось може произойти. Йдемо ось сюди, на цю локацію, де танк. Після того йдемо за ящики. Ну, за ящики вряд ли хтось буде шукати, якщо ви з кимось другом гуляєте, або просто ви можете стати ось сюди, так от, і друг вас не знайде, ну, крім Даші, бо вона все бачить. Надо і. Де вона?
Всі місця перевіряю.
Ну, ок, ідемо далі. Наступне місце знаходиться. А, пацана, де губить? Ми з Дашою були пацан. Ой. А, пацан біжить. Зараз вам покажу місце тільки. Біжу від пацана. Так.
Все, пацана я один раз убила.
Ховаємося. Так, він пішов отуди, а ми зараз йдемо ось сюди. Пацан, вибач, но я тебе уб'ю. Так, мінус один. А тепер йду показувати. Ну, ще можна тут заховатися. Хто, ну, ще можна тут заховатися. І тут отак от стати, типа. Ну, хто вас буде тут при. О, Даша.
Я завжди там перевіряю.
Ідемо ось сюди. Ой, я хотів там показати місце, да? Або ні. А, добре, йдемо отут. Добре. Ідемо далі. Якийсь там пацан крутиться, якийсь бешений відео. Добре.
Я на вулиці.
Наступне місце знаходиться рядом із лестницею. Можна заховатися или під лестницю, щоб вас ніхто не знайшов.
Я там ніколи не перевіряла.
І далі йдемо отуди. Пацан, вибач, но ну, ти, видимо, нубік. Ну, він мене якось убив. Ну, добренько, іду показувати другі міста. Добре.
Ой, Люх, чекай, я біжу.
Ідемо. О, я бачу Дашу. Даша, привіт. Наступне місце знаходиться вже в той стороні. Ну, ви зрозуміли, де. Отут, типа, коридорчик. Йдемо на цю сюди. По лестниці наверх.
І тут ви можете замітити таке місце. Ну да, ну воно ж таке незамітне. Ну воно замітне таке, типу. Ну дивись, я тут ховався, і мене ніколи майже не знаходили. Ну, крім цього мальчика. Ну, він нас знайшов, ну бо він бачив нас. Ну, це так.
Я тому що
Давайте так. Ну, Даша не вміє пістолетом, я то вмію, бо я профі. Давайте йдемо на то місце. І там є ще одне місце. Ось, ну, отут, а от да. Йдемо далі ще. Ще може бути, ви ось сюди заберетесь. Я тут ховався один раз від мальчика, від мардера. Ну, в ігрі. Тут теж є місце, але воно таке, типа, вас, come on, вас всі побачать. Ну, якщо можна попитатися забратись ось сюди наверх, вас вряд ли хтось побачить. Ну, як вам це показати? Давайте глянемо із Дашиного. Даша, іди назад, назад. Да, зараз дивимося із Дашиного. Наверх, оно. Ну, мене зверху видно, та. Но,
Ну так ніхто не буде дивитись наверх.
Ну да, смысл наверх дивитися. Добре, давайте далі.
Кидали.
Наступне місце те на вулиці. Да, може. О, ми з Дашею обратно рядом. Так, я взяв пістолетик. Йдемо на вулицю.
Я взяла
Це прикольний пістолетик за те, що він.
Я взяла дьявольські крюки.
Вона взяла <laughs> крюки. Так, ну, аккуратно. Пацана надо убить. Даша йде перша. <laughs> За неї жалко не може бути. Добре. Останнє місце вам покажу, тому що відео вже скоро закінчиться. Останнє місце це ось. Його теж вряд ли хтось буде перевіряти. Ну добре, всім пока-пока. Добре, всім пока-пока.